Минулий тиждень був гарячим для правоохоронців на Поліссі. Кілька масових сутичок зі старателями, і щонайменше, троє спецпризначенців у лікарні. У нас дуже тяжкий був тиждень, важкий тиждень. От, почався з понеділка. Перша сутичка була в восьмате кльосів Сарнінського району. Масові заворушення. Значними встановлені основні організатори, а також є інформація, що вони діяли по вказівці. Окреме місцеве населення вважає, що Прийшов час нас бороти, як виконавчу владу, і безпосередньо придані сили. І вже сьогодні речниця СБУ на Рівненщині заявила про те, що оперативники затримали одного з агітаторів неіснуючої Поліської Народної Республіки. У листівках старателів нелегалів закликали брати до рук зброю і воювати за Поліську Республіку зі столицею в Дубровиці. В листівках, які зловмисник на листівках, які розповсюджував на території північних районів Рівненської області, були заклики до повалення української державності, створення псевдореспубліки так називаємо Поліської Народної Республіки, а також заклики до масових заворушень. Зокрема, говорилося про те, що ми наша область багата на бурштин та ліси. Ми можемо бути повністю незалежні від київської влади, навіщо годувати Київ? А також давайте Будемо організовуватись у військові воєнізовані формування та здобувати свою незалежність. Не знижує градус напруги на поліції, те, що мало не кожне затримання старателів перетворюється на справжню спецоперацію і завершується стріляниною чи штовханиною між місцевими мешканцями і правоохоронцями. Найсумніше в цій історії те, що агітатору Поліської республіки, який закликав перетворити північ рівненщини на ще одну зону, АТО, світить, що найбільше умовний термін, але тішить той факт, що виявлений сепаратист охоче дає покази слідчим у сірій будівлі на Відінській. А значить, опинитися за ґратами можуть ті, хто на поумив річного рівнянина розпалювати громадянську війну на полісі. Дмитро Лонтіюк та Роман Мельничук, новини Рівного.